Вже за 2 місяці на вулицях Дніпропетровська побільшає тролейбусів. Сьогодні відбувся тендер з придбання 10 нових машин. На відміну від того, як раніше відбувалися такі торги, цей пройшов відкрито. Конкурсні пропозиції були оголошені у присутності представників преси та громадськості. Всього у тендері взяли участь 8 виробників електромашин.
44 мільйони гривень. Саме стільки Дніпропетровськ готовий витратити на придбання 10 нових тролейбусів. Це мають бути низькопідлогові машини виробництва 2015 року. І виготовити їх повинні не пізніше листопада. Саме такими є умови цього тендера.
Наше предприятие 3 марта разместило объявление о проведении торгов, открытых торгов по закупке 10 троллейбусных машин. На сегодня назначено раскрытие предложения от участников, которые желают, изъявили желание произвести поставку в наш адрес.
Конкурсні пропозиції надіслали 8 фірм-посередників та виробники. Криворізький дистриб'ютор готовий постачати продукцію білоруського «Белкомунмашу», і ця пропозиція найдорожча. За 10 машин просять аж 2 мільйони 700 тисяч євро. А ось представники росіян не жадібні. Тролейбуси, вироблені у Вологді, коштують 43 мільйони гривень. Усі інші пропозиції вітчизняні.
Тролейбус ЛАЗ Е183А1, 10 одиниць. Загальна вартість пропозиції за 10 одиниць в гривнях 38 мільйонів.
Також пропозиції надіслали Чернігівський автозавод, Богдан Моторс з Луцьку та Дніпропетровський Південмаш. Подейкують, що Південмаш подав свою заявку останнім. Його конкурсна пропозиція найменша за ціною і становить 32 мільйони 970 тисяч за 10 машин.
Да, мы предложили троллейбус производства ГПП ЮМЗ, это государственное предприятие Южный машиностроительный завод. Троллейбус называется «Днепро Т-103». Вот, здесь используется кузов белорусского троллейбуса МАЗ. Сборка производится на заводе ЮМЗ.
Тепер, коли всі конверти відкриті, тендерна комісія буде вивчати пропозиції кожного з учасників. За 2 тижні рішення має бути прийняте.
Каждый отдел, который будет рассматривать ту документацию, которая есть. Коммерческая, налоговые документы, техническую часть. Если в этих предложениях все будет в порядке с документацией, то самый главный критерий, и он основной, это цена.
У свою чергу представники громадськості побоюються, що гонитва за найменшою ціною призведе до обрання не найкращого з можливих варіантів. Активісти збираються навідуватися на всі засідання тендерного комітету.
Процедура вскрытия, скажем так, прошла довольно прозрачно, нареканий никаких абсолютно нет, но это только начало, потому как итоговый результат будет в меньшей степени зависеть от процедуры вскрытия, а в большей от того, как будет собираться тендерный комитет и что они будут решать.
Вже зараз відомо, що нові машини возитимуть пасажирів на першому, п'ятому та 20-му маршрутах. Декілька машин, можливо, з'являться вже в травні. Придбання 10 тролейбусів дає городянам певну надію, але не вирішує проблеми перевезень. За розрахунками фахівців, місту не вистачає щонайменш 90 тролейбусів. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.